Причина зупинки Причина зупинки без причини зупинка без причини. Таку відповідь ви можете сьогодні почути від співробітників поліції, як притягнути співробітника поліції до дисциплінарної відповідальності, та як складається скарга за зупинку без причини. Це дуже просто. Сьогодні я вас навчу. Ведеться відеофіксація моніторинка. Все знімати. Да, зачі да. я не ознайомився. Навіщо вони зупиняють для перевірки військово-облікових документів? А закон на це чи ні? З'ясуємо. Ситуація наступна. Співробітник поліції зупиняє водія і на цьому все. Подальшому водій почав відеофіксацію, підходить до поліцейського для того, щоб з'ясувати, чого ви мене зупинили. Добрий день, шановний поліцейський. Добрий день. Доброго дня. Ви мене зупинили. Чого не підходите? Я зупинив, потім помагав, приїжджайте. При... Ваше посвідчення, будь ласка. Ваше посвідчення. Ведеться е, відеофіксація моніторинг склав все знімати. І зачіть, я не ознайомився. Я не ознайомився. Мінний. Причина зупинки. Причина зупинки без причини. Ви почули відповідь співробітника поліції. Тепер давайте з'ясуємо, чи має право на сьогоднішній день поліцейські зупиняти без причини стаття 35 закону України про національну поліцію. В Першу чергу поліцейські керуються конституцією та даним законом. Без причини ой, а виявляється, на сьогоднішній день такої причини. Немає, тобто даний поліцейський прямо порушує закон України про національну поліцію. Без причини так. на вас буде подана скарга лінію 102. В Подальшому водій звернувся з відповідною скаргою до керівника для того, щоб призначили службову перевірку, що необхідно зазначити у скарзі. А зазначаємо ми наступну інформацію: що такій та такій-то годині зазначаємо дату. Мене зупинив співробітник поліції. Мідний завжди фіксуємо дії співробітника поліції і одразу встановлюємо його особу для того, щоб розуміти відносно кого складати скаргу. Далі описуємо, що співробітник поліції не зміг згідно закону України про національну поліцію зазначити законну підставу зупинки транспортного засобу, тому він і порушив прямо свій профільний закон. Причина зупинки причина зупинки без причини. Далі вимагаємо провести службову перевірку та притягнути до дисциплінарної відповідальності відповідного поліцейського. І є відповідь на дану скаргу. Національна поліція департамент патрульної поліції у Полтавській області повідомляє, під час проведення перевірки було досліджено відеозапис, який надав водій, та пояснення співробітників поліції. І далі керівник посилається на пояснення співробітника поліції і надає наступну відповідь, що даний поліцейський не порушив чинне законодавство України і не має підстав притягати його до дисциплінарної відповідальності. І що відбулося далі? А далі водій до Лучився до нашого клубу, і наші юристи склали наступну скаргу, коли ви отримаєте відповідь і не погоджуєтесь з даною відповіддю, у вас є можливість. Оскаржити дане рішення також не забуваємо про те, що відбулися певні зміни, і стосуються вони обов'язкової автоцивілки. Співробітник поліції, коли складає відносно водія адміністративний матеріал, має право перевіряти страховий поліс. Поліс відсутній штраф, тому перевір чинність своєї страховки. І звертаємось ми до начальника департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України. Де зазначаємо обставини справи, що сержант поліції мідний зупинив без причини? В подальшому було написано скаргу до керівника. Керівник надав відповідь, з якою ми не погоджуємось, тому що у нас прямо зафіксовано. Що, що поліцейський зазначає, зупиняю без причини, а це є грубим порушенням закону України про національну поліцію. Все ми описали, зазначили статті і вимагаємо провести службове розслідування щодо дій поліцейського управління патрульної поліції в Полтавській області, розглянути звернення та прийняти рішення у термін, встановлений законом України про звернення громадян. Розгляд звернення проводити без присутності скаржника, повідомити письмово про прийняте. Рішення тому чекаємо, і в подальшому ви подивитесь, чи змогли ми притягнути до дисциплінарної відповідальності співробітника поліції за зупинку без причини. В Свою чергу також рекомендую долучитись до нашого клубу, щоб у вас була можливість, по-перше, отримати консультацію під час зупинки авто в необмеженій кількості, а в подальшому наші юристи складуть скаргу на незаконні дії співробітників поліції. В необмеженій кількості. Якщо вас незаконно штрафують, в необмеженій кількості будемо скасовувати такі штрафи. Посилання на наш сайт лишаю в описі під даним відео. Якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підтримати канал підпискою, тиснемо лайк. Свою думку, як завжди, лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію. Присилайте мені в описі Мій Телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі.